Вітаю в нашій розповіді. Сьогодні ми зануримося в одну з найцікавіших детективних історій у світі науки. Це історія про те, як одна людина перевернула наше розуміння простору, часу та самої реальності.
А що, якби час не був абсолютною непорушною рікою, що тече однаково для всіх? Що, якби він міг розтягуватися і стискатися? Саме це дивне питання лежить в основі однієї з найбільших наукових революцій.
Щоб зрозуміти геніальність Айнштайна, треба побачити, яку загадку він намагався розгадати. Наприкінці 19 століття фізика, здавалося б, струнка і логічна будівля, дала глибоку тріщину.
І ось у чому була проблема. З одного боку був старий добрий Ньютон, його закони працювали бездоганно. Кидаєш м'яч із потяга, що їде, і швидкості просто складаються. Логічно, правда? Але з іншого боку з'явився Максвелл зі своїми рівняннями, які описували світло. І вони казали щось абсолютно дивне. Швидкість світла завжди однакова. Неважливо, чи світить ліхтарик у вас в руках, чи на космічному кораблі, що летить повз, швидкість світла не змінюється. Ці дві ідеї ніяк не в'язувалися між собою.
Ну, вчені того часу придумали такий собі костиль для фізики – ідею світлоносного ефіру. Вони сказали: гаразд, а що як увесь простір заповнений невидимою субстанційною? І світло, мовляв, рухається саме крізь цей ефір, як звук крізь повітря. Це дозволяло пояснити, чому швидкість світла постійна, бо вона постійна відносно цього самого ефіру. Звучало наче непогано. Залишалося тільки довести, що цей ефір існує. Як? Ну, якщо Земля летить крізь ефір, то має виникати щось на зразок ефірного вітру, як вітер в обличчя, коли їдеш на велосипеді. Щоб його впіймати, придумали геніальний експеримент. Вчені взяли промінь світла, розділили його на два, пустили в різні боки, а потім знову звели разом. Якщо один з променів хоч трохи загальмував би через цей вітер, вони б повернулися несинхронно.
І знаєте що? Експеримент провалився повністю. Жодної різниці. Вчені повторювали його знову і знову, але результат був той самий. Це означало лише одне – ніякого ефірного вітру немає. А значить, і самого ефіру, головного доказу у цій справі, просто не існує. Фізика зайшла у глухий кут.
І от, коли найкращі уми світу ламали голови, на сцену вийшов молодий клерк з патентного бюро, не професор, не академік, Альберт Айнштейн, і він запропонував поглянути на проблему зовсім, зовсім інакше.
Замість того, щоб латати старі теорії, Айнштайн сказав: а давайте приймемо ці дивні факти як правила гри. Він висунув два прості, але революційні постулати. Перший – закони фізики однакові для всіх, хто рухається рівномірно. І другий, найголовніший – швидкість світла у вакуумі – це абсолютний ліміт, і вона однакова для всіх, завжди. Це був фундамент його спеціальної теорії відносності.
Айнштейн прекрасно розумів, наскільки дикими здавалися наслідки його ідей. Він навіть якось пожартував: відколи за теорію відносності взялися математики, я й сам її перестав розуміти. Тож давайте розбиратися, до яких неймовірних висновків призвели його два простих правила.
Отже, якщо ми приймаємо правила Айнштайна, то звичний світ буквально розсипається на очах. Виявляється, що час, простір і навіть енергія – це зовсім не те, що ми думали. І ось перший шокуючий наслідок. Час не абсолютний. Він може сповільнюватися. Уявімо, що хтось відправляється у космічну подорож на шаленій швидкості. Для цієї людини мине, скажімо, 5 років. Але коли вона повернеться на Землю, то виявить, що тут пройшло 50. Це не наукова фантастика. Чим швидше рух у просторі, тим повільніший плин часу.
Але це ще не все. Разом із часом змінюється і простір. Той самий космічний корабель для спостерігача на Землі буде здаватися коротшим. Ні, не оптична ілюзія. Простір для нього дійсно стиснеться у напрямку руху.
І це не просто якісь абстрактні розмірковування. Айнштейн вивів чіткі математичні формули, які показують, наскільки саме сповільнюється час і скорочується довжина залежно від швидкості. Це був точний математичний опис того, як насправді влаштований наш Всесвіт.
Ну і, звичайно, з цієї теорії народилося, мабуть, найвідоміше рівняння в історії науки – E дорівнює mc в квадраті. Воно показує, що маса та енергія – це, по суті, дві сторони однієї медалі.
Що це означає на практиці? Це означає, що маса – це просто неймовірно щільно упакована енергія. В одному єдиному грамі будь-якої речовини прихована колосальна енергія. Саме ця енергія живить зірки, і саме її ми навчилися вивільняти в ядерних реакторах.
Але Айнштейн і не думав зупинятися. Його спеціальна теорія не пояснювала гравітацію. Тож він взявся за наступну, ще більш грандіозну загадку.
Наступні 10 років Айнштайн міркував над природою гравітації і дійшов висновку, який знову все перевернув. Гравітація – це не якась невидима сила, що тягне предмети один до одного, як думав Ньютон. Насправді, все набагато цікавіше. Айнштейн запропонував уявити простір і час як єдину чотиривимірну тканину, просторово-часовий континуум. А масивні об'єкти, як от Сонце чи планети, цю тканину прогинають. Уявіть важку кулю для боулінгу на батуті. Вона створює заглиблення. А тепер запустіть поруч маленьку кульку. Вона буде котитися по викривленій поверхні. Ось так і працює гравітація. Планети просто рухаються по прямих лініях у викривленому просторі часі.
І це була не просто красива аналогія. Теорія Ейнштейна змогла пояснити дивну орбіту Меркурія, яка не вписувалася в закони Ньютона.
А тріумфом стало сонячне затемнення 1919 року. Астрономи сфотографували зірки біля Сонця і побачили, що їхнє світло дійсно викривляється, проходячи повз масивне тіло. Це було прямим доказом правоти Айнштайна. Гаразд, викривлення простору-часу, уповільнення часу звучить як щось дуже далеке від нашого життя. Але насправді без теорії відносності сучасний світ просто не міг би існувати.
Візьмемо хоча б GPS у телефоні. Супутники на орбіті рухаються дуже швидко, тому їхні годинники йдуть повільніше. Це ефект спеціальної теорії відносності. Водночас вони знаходяться далеко від Землі, де гравітація слабша, тому їхні годинники йдуть швидше. А це вже загальна теорія відносності. Якби інженери не враховували обидва ці ефекти, наш GPS помилявся б на кілометри щодня. І, звісно, саме відносність лежить в основі нашого розуміння Всесвіту, від Великого вибуху до чорних дір.
Історія Айнштайна – це дивовижний приклад того, як допитливий розум може розгадати таємниці Всесвіту. Він знайшов відповіді на загадки свого часу. І це змушує задуматися, а які фундаментальні закони природи все ще ховаються від нас? І яка нова велика загадка чекає на свого детектива?